Все, пішло. О, класно, дякую. Угу. Дякую. Ось так наші модельки збираються на кастинг. Так. Ось, хтось говорить по телефону, очікуючи. Наталка записує тут дівчаток список. Ну, а ми чекаємо десять хвилин, щоб всі зібралися. Так, які дівчатка гарні всі. Хлопці чудові. Прекрасні, добре. Клас.
У вас есть тридцать девятый размер?
тридцять дев'ятий, так. Ось це синє тридцять дев'яте, ось це точно має бути, ні? Е, ну, є такі рожеві, сорок другий. <laughs> Можливо, тобі підійдуть, ні? сорок третього немає. А ти в кросовках? Там нема, там не важливо. Просто дівчатка треба, щоб повище були. Та? О, супер, вдягнеш. Так. Хтось перезувається. Ти там до них, може, підходь, бо вони там стісняються сказати. Запишемо і вже тоді зараз ідемо. Добрий день, ви на кастинг? Заходьте, перезувайтеся, зараз підемо в магазини на примірку. Так. Все приходять і приходять гарні дівчата. А як виключити?